Ревнощі – це звичайна людська емоція, яку кожен хоч раз відчував у своєму житті. Вона може проявлятися в різних формах, наприклад, ревнощі в стосунках, в сім'ї або ревнощі в дружбі. Хоча ревнощі можуть здаватися природною та нешкідливою емоцією, іноді вони можуть призвести до негативних наслідків, таких як руйнування стосунків, стрес та тривогу. У цьому відео я розглядаю психологічні аспекти ревнощів у стосунках і пояснюю сім помилок мислення, які підживлюють це почуття. Тож, влаштовуйтесь зручніше, розпочнемо. Якщо ви схильні до ревнощів, навіть тоді, коли немає на те вагомих підстав, це може призвести до серйозних проблем. Ваш партнер може відчувати недовіру та контроль, а ви ризикуєте втратити емоційну стабільність через постійні сумніви. Важливо усвідомлювати, що часто не сама ситуація спричиняє необґрунтовані ревнощі, а ваше трактування цієї ситуації. Лише визнання того, що те, що ви думаєте, не завжди відповідає дійсності, коли відчуваєте ревнощі, є кроком у правильному напрямку. Фільтрування – це поширена помилка мислення, чи то когнітивне спотворення, яке часто виникає в контексті ревнощів. Коли ми фільтруємо, ми зосереджуємось лише на певних аспектах ситуації, ігноруючи інші. Наприклад, ревнива людина може помічати тільки те, наскільки весело її партнер спілкується з кимось іншим. Вона не помічає того, що її другу половинку дратує та інша людина, а усмішка нещира, бо вона просто намагається бути ввічливою. Це помилкове тлумачення може призвести до почуття неадекватності, недовіри та образи. Отже, що ви можете із цим зробити? Щоби подолати фільтрування, важливо усвідомлювати, що ви схильні фільтрувати. Навмисно розширюючи нашу перспективу, ми можемо почати бачити інші аспекти ситуації. Наприклад, ми можемо помітити нудьгуючий вираз обличчя свого партнера, коли він чи вона розмовляє зі своїм колишнім. Також корисно пам'ятати, що в кожного є сильні та слабкі сторони. Людина, до якої ми ревнуємо, може заздрити деяким нашим якостям або соромитися своєї зовнішності чи здібностей. Подумайте, чому ваш друг, подруга чи подружжя обрали саме вас, а не когось іншого.
Ревниві люди схильні вірити, що вони знають, що думає їхній партнер, припускаючи, що він хоче вступати в сексуальний контакт із будь-ким, на кого він чи вона дивиться. Проекція виникає тому, що люди вірять, що їхній партнер поділяє таке ж негативне уявлення про себе, як і вони. Ця негативна самооцінка спонукає їх думати, що їхнє подружжя не вважає їх привабливими, розумними тощо, й у результаті може їм зраджувати. Проекція також може виникати з власних почуттів до когось іншого. Тож ревнива людина вважає, що їхній партнер відчуває те саме. Щоби подолати цей тип ревнощів, найкраще бути чітким і відвертим у спілкуванні. Перевіряйте свої припущення, спостерігаючи за тим, що насправді відбувається, і перевіряючи, чи відповідають ваші думки дійсності. Якщо ви все ще не впевнені, запитайте свого партнера безпосередньо. Запитуйте, але не допитуйте. Важливо пам'ятати, що все це ваші власні думки, а не думки вашого партнера. Ревниві люди схильні сприймати поведінку своєї половинки занадто особисто. Наприклад, якщо їхній партнер дивиться на когось іншого, вони думають, він чи вона більше не вважає мене привабливим. Ви можете змінити це, усвідомивши, що таке занадто особисте сприйняття інформації пов'язано з вашою внутрішньою невпевненістю. Ви сподіваєтесь бачити в поведінці свого партнера підтвердження того, що він чи вона все ще вважає вас привабливим. Тож ви дивитесь на потенційних конкурентів, щоб переконатися, що ви достатньо хороші для свого партнера. Намагайтеся відмежовувати своїх суперників і поведінку вашого подружжя від себе. Якщо ваш партнер усміхається комусь іншому, подумайте, вона просто привітна, замість «вона втомилася від мене». Якщо ви все ще порівнюєте себе з уявними суперниками, скажіть собі «стоп», голосно чи подумки, та переключіть свою увагу на щось інше. Ревниві люди часто схильні до суперромантичних думок, які можуть розпалити їхні ревнощі. Вони можуть думати, приміром, щось на зразок. Якщо ти справді когось любиш, ти бачиш лише цю людину.
У такому випадку ви вже можете відчувати ревнощі, якщо ваш партнер лише дивиться на когось іншого. Отже, ви можете протистояти суперромантичному мисленню, визначивши, що воно нереалістичне. Дотримуйтеся більш прагматичного погляду на любов. Замість того, щоб думати, якби вона сильно мене кохала, вона б не вважала нікого привабливим, окрім мене. Подумайте щось на зразок. Це природно вважати багатьох людей привабливими. І це не обов'язково говорить щось про почуття до свого партнера. Замість того, щоб думати, що спорідненим душам судилося бути разом, тож вони ніколи не матимуть проблем у стосунках, ви можете вибрати більш реалістичну альтернативу. Не буває ідеальних стосунків, і навіть у споріднених душ бувають розбіжності та труднощі, які необхідно вирішувати. Ще один приклад суперромантичної думки. Якщо нам справді судилося бути разом, усе складеться саме собою без жодних зусиль. Більш реалістичною альтернативою було б: успішні відносини потребують зусиль і відкритої комунікації обох партнерів. Й іноді все йде не дуже гладко, але це не означає, що відносини не варті зусиль. Катастрофічне мислення є поширеною помилкою мислення, яку іноді досить складно змінити. Наприклад, людина із соціальною тривогою може катастрофізувати щодо проведення презентації на роботі, уявляючи все, що може піти не так, усі можливі негативні наслідки. Ревниві люди часто очікують гіршого, припускаючи, що навіть невинні дії, такі як простий погляд або коментар партнера, вказують на бажання інтимної близькості з іншою людиною. Ви можете протистояти катастрофічному мисленню, кинувши виклик своїм катастрофічним думкам. Це одна з основних технік, що використовується в когнітивно-поведінковій терапії. Спочатку зберіть аргументи на користь катастрофічної думки, а потім зберіть аргументи проти неї. Докладіть справді серйозних зусиль, щоби знайти контраргументи, оскільки аргументи на користь ваших підозр з'являться самі собою, якщо ви схильні до ревнощів. Приміром, запитайте себе, чому це малоймовірно, що ваш партнер вам зраджує? Загалом, наскільки це ймовірно, що він або вона зраджує?
Які є інші можливі пояснення поведінки вашого партнера? За допомогою порівняння аргументів і контраргументів можна отримати більш збалансовану та деталізовану перспективу. Крім того, важливо розглянути практичні та емоційні наслідки найгіршого сценарію та визначити способи їх подолання. Розроблення плану на випадок незвичайної ситуації, тобто якщо ваші найгірші припущення справдяться, може бути корисним, оскільки це може зменшити занепокоєння та послабити почуття ревнощів. У такий спосіб ви зменшуєте почуття безпорадності, оскільки розроблення плану Б може допомогти вам зосередитись на конкретних діях, а не на тривожних думках. Крім того, створення плану може допомогти вам зрозуміти, що найгірша ситуація, яку ви уявляєте, може бути менш ймовірна, ніж ви спочатку думали. Через свою негативну самооцінку ревниві люди часто думають, що їхній партнер із часом покине їх заради когось іншого, оскільки всі інші здаються привабливішими, ніж вони самі. Наприклад, жінка, яка відчуває невпевненість щодо своєї зовнішності, може почати ревнувати, якщо її партнер розмовляє з іншою жінкою, яку вона вважає красивішою. Вона може відчувати, що вона недостатньо хороша, і хвилюватися, що її партнер зрозуміє це і його зацікавить хтось інший. Подібним чином чоловік, який відчуває себе невпевнено щодо своєї кар'єри, може почати ревнувати, якщо його подруга розмовляє з успішним бізнесменом на вечірці. Він може думати, що не може конкурувати, і хвилюватися, що його дівчина покине його заради когось, хто є фінансово більш стабільним. Крім того, людям із негативною самооцінкою може бути складно довіряти іншим. Можливо, вони зазнали відмови, або їх справді зрадили в минулому, що призвело до переконання про те, що не можна покладатися на інших. Вони можуть думати, що інші зрештою їх підведуть або що їх покинуть. Це може створити цикл ревнощів і недовіри в стосунках. Отже, людина, яка була зраджена в минулому, може мати проблеми з довірою до свого нового партнера. Вона може постійно перевіряти його телефон або акаунти в соціальних мережах, шукаючи ознаки невірності. Щоби подолати ревнощі, спричинені негативною самооцінкою та недовірою, важливо визначити основні причини цих почуттів. Зазвичай негативні уявлення про себе та інших зароджуються ще в дитинстві або є наслідком минулих травм. Визнаючи ці проблеми та опрацьовуючи їх, можна розвинути більш позитивний образ себе та побудувати здоровіші стосунки.
Для роботи з підсвідомими емоційними проблемами може знадобитися психотерапія. Ще одна поширена помилка мислення, яка може спричинити ревнощі, це фальшива причина. Це помилка логіки, коли ми помилково вважаємо, що певна подія є причиною іншої події, хоча насправді ця залежність не існує. У стосунках це виникає тоді, коли людина дає різні пояснення для своєї власної поведінки, порівняно з поведінкою партнера. Наприклад, якщо подружжя повертається додому пізно, ревнива людина може припустити, що це тому, що партнер проводив час із привабливою колегою, навіть якщо немає жодних доказів, що це так. Проте, якщо ревнивець сам повертається додому пізно, він пояснює, що причиною цього є зовнішні чинники, такі як пробка на дорозі або надзвичайна ситуація на роботі, і навіть не розглядає можливість того, що його подружжя також може ревнувати. Щоби подолати фальшиву причину, важливо визначити, чи не використовуєте ви різні норми, критерії або очікування щодо себе і вашого подружжя. Замість того, щоб робити миттєві висновки, варто обміркувати, чи справді поведінка другої половинки була його чи її провиною, або ж, можливо, були зовнішні фактори, які сприяли цій ситуації. Інший спосіб подолати фальшиву причину – це проаналізувати, як інша людина, друг, колега чи то член сім'ї могла б пояснити поведінку вашого партнера. Приміром, якщо він чи вона повертається додому пізно, ревнива особа може запитати себе, як нейтральна третя сторона сприймала б цю ситуацію. Чи вважають вони, як і ви, що ваш партнер зраджує? Ви можете уявити їхню відповідь чи запитати їх про це. Розглядаючи альтернативні точки зору, ми можемо здобути більш збалансований погляд на ситуацію. Це все на сьогодні. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви дізналися щось нове. Не забувайте поставити вподобайку, поділитися цим відео з іншими та підписатися. До зустрічі наступного тижня!